Я підготувала презентацію про вени тулуба, власне, яку я зараз вам і покажу. Я намагалася зробити її максимально доступною і максимально цікавою, щоб у вас справді щось відклалося в голові. Отже, просто скажу вам, я думаю, ви це і так розумієте причудово, що ми будемо розбирати вени таких порожнин: грудна, черевна і тазова. От, власне, ви їх тут можете бачити. Вени грудної порожнини. Основними венами грудної порожнини є так названі плечоголовна або вена брахіоцефаліка, непарна вена асігос, півнепарна вена геміасігос і внутрішня грудна вена, внутрішні грудні вени, вена торасіца інтерна. Ну, щоб не морочити вам голову голословними термінами, скажу, що їх можна запам'ятати за віршиком, який я написала сама. Отже, від Лізи Бурої венам грудної порожнини присвячується. У грудній порожнині плечо головна, півнепарна і в множині внутрішня грудна. Півнепарна вена гарна, ще гарніша є непарна. Дякую. Зараз ми будемо... А віршика ви не чули чи не чули?
Давайте, ви розказуйте, супер, все чути.
Тоді виключи і включи спочатку.
Ви слухайте, бо ви завжди відповідати. Давайте.
Може, давайте я спочатку почну?
Ні, ми все чули, все чули.
А, ви все чули, так? Добре, зараз ми будемо розбирати окремо кожну вену. І, власне, ці вени є візуалізовані на картинках, які я доклала до своєї інформації. Значить, плечоголовна вена дає початок верхній порожнистій вені. Тут можна застосувати невеличку асоціацію, щоб запам'ятати, які вени утворюють оцю плечоголовну вену. От вам маленька асоціація. Пам'ятаєте, плечоголовний стовбур був у нас, так, на першій темі? У нас був плечоголовний стовбур. Він утворювався за злиття підключичної артерії та загальної сонної артерії. Плечоголовна вена утворюється за злиття вже підключичної вени і яремної вени. Тобто там була підключична артерія, тут буде підключична вена. І там була загальна сонна артерія, а тут буде яремна вена.
Хлопці, дайте табуретку.
Тобто паралель між ними теж можна провести.
Ви що, хлопці? Ви дівчинка.
Поставте сюди крісло, і то поставте, і там ті всі будуть бачити.
Тобто і там, і там підключична, і тільки буде так, підключична, і загальна сонна, і яремна вена. Тобто між цими всіма структурами можна провести яку на яку паралель. Ну, от ми бачимо, власне, як вони йдуть. От яремна вена, от підключична вена, і вони зливаються у вена брахіоцефаліка. Ще згадаю про скелетотопію. Починається, відповідно, права вена брахіоцефаліка на рівні грудинно-ключичного суглоба і йде до рівня першого ребра правого. Ну і, відповідно, ліва починається на рівні лівого грудинно-ключичного суглоба і йде до правого першого ребра. Ну, логічно, що ліва є довша, ніж права. От, логічно, так? Ліва плечоголовна вена є довшою за праву. Непарна вена, вена азігос, починається правою висхідною поперековою веною. Це все, здається, важко запам'ятати, але потім я вам знову ж таки проведу одну паралель, я думаю, ви запам'ятаєте, особливо хто цікавиться політикою. Значить, підіймається вздовж хребта, приймає притоки, що збирають кров із тканини і органів правої половини грудної порожнини. От як саме запам'ятати, що непарна правої, а потім я вам розповім. Одним словом, вона збирає зі всіх структур кров, які зустрічаються на її шляху. Відповідно, протоки такі: задні міжреброві та підреброві вени, верхні діафрагмові, стравохідні, бронхові, середостінні і перикардіальні. Просто уявіть собі грудну порожнину і її структури, так навіть зубрити вам не знадобиться. От я зроблю вам невеличкий ліричний відступ, щоб ви відпочили, і скажу одну важливу, наскільки я вважаю, річ. Я дуже часто чула, що про біологію загальну, що в принципі про анатомію і про медицину, що ці науки – це суцільне зубріння. А я вам скажу так, працювати в першу чергу треба не важко, а головою, як хтось із відомих сказав. Треба просто вміти це все собі уявити і логічно цю інформацію із даної вивести, і тоді взагалі не буде жодних проблем. Часто кажуть study hard. Ну, звісно, вчитися треба і треба вчитися сильно, але треба вміти от користуватися такими якимись лайфхаками. Отже, півнепарна вена починається лівою вже висхідною поперековою веною. Всі ті самі структури, що і зліва її стосуються. Вона з них збирає кров і впадає в непарну вену. От ми тут це можемо бачити на картинці. Виділяють іще додаткову півнепарну вену. Вона забирає кров із верхньої частини лівої половини грудної порожнини і впадає в півнепарну вену. Ось вона тут зверху візуалізована. А тепер вам асоціація дивна, дивна, але робоча. Як запам'ятати, що непарна вена Справа, а півнепарна зліва. Дивіться, непарна починається на Н. На літеру Н починається слово нацизм. Це права ідеологія. Півнепарна зліва, тому що на П починається слово прогресивізм. Це ліва ідеологія. Ну, якщо хтось не знає слово прогресивізм, то просто можна запам'ятати, що прогрес. От, ліві дуже роблять великий наголос на прогресі. Ну от, знову ж таки, ілюстрація. Бачимо вену непарну, півнепарну. От вена брахіоцефаліка, власне. Внутрішні грудні вени. Нормальної картинки з внутрішніми грудними венами я не знайшла, але знайшла із артерія торацика інтерна. От, власне, вона. І просто треба собі запам'ятати, що це передня стінка грудної порожнини і збирає вона кров із всього, що кровопостачається артерія торацика інтерна. Тобто її гілки супроводжують гілки цієї артерії. Знову ж таки, все, що зустрічається на шляху. Дві вени супроводжують одну артерію. Як запам'ятати, що саме дві вени, саме одну артерію? Вена на В, артерія на А. Уявіть собі двох Василів, які супроводжують одну Аню. Ну, не нашу Аню.
Аня хлопець не так зараз.
Вени черевної порожнини. Ворітна вена, вена порте, збирає кров з усіх непарних органів, окрім печінки. В печінки там своєрідна тема, потім я вам про це також розкажу. Її притоки – це, по-перше, верхня брижова вена. Пам'ятаєте, у нас була верхня брижова артерія. Збирає кров із тонкої кишки, а також із сліпої, висхідної, поперечно-ободової кишок, а також із апендикса і підшлункової залози. Ну, здебільшого зі всього, з усіх відділів кишки, які збираються йти вверх. І, ну, апендикс також там можна пришпандорити логічно, тому що він відходить від сліпої кишки. Ну, а підшлункова залоза і, відповідно, тонка кишка. Селезінкова вена. Пам'ятаєте, у нас була селезінкова артерія. Шлунок, селезінка, великий сальник і підшлункова. Ну, можна запам'ятати, що шлунок, селезінка і підшлункова знаходяться у верхній частині черевної порожнини, верхній superior, знаєте, і великий сальник. Великий шматок сала – це завжди дуже добре, правда?
Сало це погано.
Ну, по мені видно, так. Значить, верхню розібрали, нижня брижова вена. Збирає кров.
Зі всього, що йде донизу, тобто з низхідної і сигмоподібної кишок і з верхньої третини прямої кишки, часто впадає в селезінкову вену. Шлункові вени, зі шлунка і з черевної частини стравоходу, зі всього такого смачненького, ням-ням. Припупкові вени із передньої стінки живота, логічно. Яка ж тема цікава із печінкою? А справа в тому, що по печінкових венах кров потрапляє в дивовижну сітку печінки. Диво полягає в тому, що венозна кров і входить, і виходить з печінки. Знаєте, як Вінні-Пух входить і виходить, як в мультику було, так? Замечательно виходить. Від стінок парних органів черевної порожнини та печінки кров збирається по наступних притоках. Нижні діафрагмальні вени, поперекові, ліва та права надниркові, права надниркова, права яєчникова або яєчкова і печінкова. І знову ж таки треба згадати про те, що ліва надниркова і ліва яєчникова або яєчкова відходять від лівої ниркової. Здається, я зробила помилку випадково, коли розповідала вам попередній слайд. Я сказала, що кров потрапляє по печінковій вені у дивовижну сітку. Це я обмовилася випадково. Вона потрапляє по ворітній вені і потім виходить по печінкових венах. Вени тазової порожнини. Вони також збираються в нижню порожнисту вену. Розрізняють серед них наступні. Зовнішня клубова вена, вена іліака екстерна, збирає кров з утворів, що кровопостачають, артерія іліака екстерна, внутрішня клубова вена, вена іліака інтерна аналогічно. Тобто аналогію можна провести, артерія іліака інтерна. Це все стінки і органи порожнини таза. Особливо мучитися тут знову ж таки не треба, щоб запам'ятовувати, просто перераховуєте органи порожнини таза і логічно виводите, що саме, з чого вони збирають кров. Загальна клубова вена, вена іліака комуніс. Парна утворюється зі злиття верхніх. От можна це побачити. Вена іліака інтерна йде, вена іліака екстерна, і вони зливаються разом отут вена іліака комуніс. І далі йде вена кава інтеріор. А, я, здається, забула ще згадати, що вена кава інтеріор починається на рівні четвертого поперекового хребця. І ще згадаємо за таку птицю, як венозне сплетення. Довкола нутрощів порожнини таза вони також утворюються. Розрізняють міхурове, воно є логічно і в чоловіка, і в жінки, і в гермафродитів, до речі, теж є. Маткове і піхвове, а якщо ви жінка, і простатичне, якщо ви чоловік. Дякую за увагу.